Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І сьогодні я пропоную зробити зі мною ось такі красиві, такі надзвичайно ніжні заколочки для маленької принцеси. Ці заколочки з бусинами рондель і з таким ніжним фатіном. Розмір заколочки сім сантиметрів. Якщо вам цікаво, як зробити ось таку красу, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібно фатін, ось така готова корона, заколка, також фетровий кружечок, бусинки в мене рондель, з інструментів голка з монониткою, голка звичайною ниточкою, також ножиці, лінійка та клеєвий пістолет. Для початку я зроблю ось таку спідничку з фатіну. Я взяла фатін розміром сім сантиметрів на п'ятнадцять з половиною сантиметрів, три відрізки. Таку спідничку ми вже з вами робили, але я вам швиденько нагадаю. Я складаю фатін ось так на половинку. У мене тут з блискітками, тому я слідкую, щоб блискітки в мене були на лицеву сторону, а не на внутрішню, щоб ось тут вони ззовні були. І ось так по центру прошию всі три відрізки фатіну. І нагадую, що якщо ви маєте фатін шириною сім сантиметрів, довжиною сорок сантиметрів або ж сорок п'ять сантиметрів, також чудово підійде. Мені просто зручно нарізати ось такими відрізочками. Ось, я прошила, стягну і тепер беру наступний відрізок і також прошию. І так я прошию ще ось цих два відрізочки. Ось я прошила всі три відрізки, тепер стягую і ось тут з'єднаю та зафіксую. Все розправлю гарненько і ось тут зафіксую. Далі я беру ось таку коронку. І спочатку я думала ось цими бусинками рондель. Вони, чесно вам скажу, надзвичайно красиві. В мене була любов з першого погляду до цих бусинок.
Вони такі ніжні, ну справді дуже красиві. І я думала ними прошити лише ось цей низ цієї коронки. Коли я прошила, я думаю, а що буде, якщо я спробую обшити ось всі ці такі вигини, всі ось ці такі закрути на цій короночці. І ось що вийшло. І зараз я вам покажу, як я це робила. Для початку я ось тут з краєчку зафіксую мононитку, ось так декілька разів, і виводжу голочку ось тут, на початку корони. І спочатку прошию низ корони. Чесно вам скажу, що я тут прошиваю по два рази кожну бусинку. Не знаю, чи це буде достатньо по одному разу. Так як я з бусинками такими працюю перший раз, ну це вже другий раз ось, то я краще прошию ось тут по два рази кожну бусиночку. Ось. Вони тоді кращу фіксацію мають ось ці бусиночки. Ці бусинки в мене розміром чотири міліметри на п'ять-шість міліметрів я їх міряла. Ну, важко такі малесенькі зміряти, ну, але приблизно. І ось так я прошию цей рядочок. Нагадую, що я прошиваю по два рази кожну бусинку ось тут, а далі вам покажу. Ось я прошила по нижньому краю корони вісім в мене ось таких бусинок. Я ще вам забула сказати, що в мене корона розміром ось тут три сантиметри і висотою два з половиною сантиметри. Ось така коронка. І я вже один раз ось цю останню крайню бусинку, бачите, прошила. Тепер, коли я другий раз її прошиваю, Ось так. Я голочку тепер виводжу ось тут, вже на цей овал йду. Ось тут я вже бусиночки буду пришивати лише по одному разу, так як тут дуже тоненька ось ця основа, до якої я буду пришивати. Зараз акуратно, ось так. І тут же буду лише по одному разу, але міцно затягуючи мононитку. Так. Погляньте, з цієї сторони практично не видно проколів голочкою. Ось, і тут, де є ось така тонша основа, я буду лише по одному разочку. Зараз тут поправлю бусиночку, щоб рівненька була. Так, і тут вже можна два рази прошити бусиночку. Де вже ширша основа, я вже буду прошивати два рази. Ось так. Тепер прошивати бусинками я буду спочатку лише по цьому верхньому краю. Ось до цього моменту. Я ось так виведу голочку і поступово буду прошивати бусиночки. Так, тут можна також два рази зафіксувати цю бусиночку. Ось так. І тепер виводжу голку на ось це таке заокруглення. І тут також буду по одному разу лише прошивати бусинки. Як бачите, нічого складного нема, але результат дуже красивий. Так, виведу ще раз ось тут і пришию бусинку.
Ось тут знову можна два рази зафіксувати. Але я її, мабуть, тут не буду давати, її трішки-трішки вище там. Зараз вона мені впала. Ось сюди йду вже на цей третій вигин. Але все одно я її тут два рази зафіксую. Ось так. Та піднімаюся вгору. У мене вже ниточка коротенька, тому я цю бусинку пришию і, мабуть, два рази зафіксую. І тоді потрібно мені замінити нитку. Все. Два рази пришила цю бусинку. І ось тут зафіксую нитку. Зараз мені. Тепер я знову ось тут зафіксую спочатку цю мононитку. Ось так. Виводжу голочку і прошиваю далі. Ось тут я на цьому ось такому виступі пришию ще бусинку. Також два рази я її ось тут зафіксую. Тепер на ось цьому виступі я пришию бусинку. Ось так. Зафіксую її надійно та тепер пришию бусинку на ось цьому виступі.
Ось так. І тепер я таким самим способом обшию бусинами ось цю частину корони. Ще хочу сказати, що коли я вже пришиваю ось ці бусинки, я стараюся дотримуватися симетричності з цією стороною, де я вже прошила. Так що будьте уважні, щоб все гарно та акуратно, симетрично було. Ось я вже закінчила пришивати цю частину корони. Хочу вам сказати, що найважче в цій короні пришивати ось ці краї корони, так як вони ось тут є найтонші. Тепер я буду зашивати ось цю внутрішню частину корони. Також ось так по порядку поступово я буду прошивати корону. Спочатку тут бусинку ще дам, бракує. Ось так. Тепер вводжу голочку так, з цієї сторони і поступово я так зашию ось ці всі пустоти. Так, тепер піднімаюся вгору, також беру бусинку і ось так поступово, поступово я зашию цю частинку корони.
Тут всюди я вже прошиваю лише по одному разу ці бусинки, так як ця корона не є ось тут така, такого розміру, щоб можна було два рази проколювати. Ось так. Тепер тут ще бусинку дам одну. Всюди, де бачите пустоти, тепер ми просто їх зашиваємо бусинками. Ось тут можна вже два, два рази прошити. Я половинку вже прошила, і так само я прошию ось цю половинку. Ось я вже майже закінчила. Беру останню бусину та ось тут її пришию. Останню бусину я також тут постараюся ось так пришити її два рази, ось так, та все. І тепер зафіксую. Ось така красива корона вийшла. Щоб її обшити, мені потрібно було сорок дві бусинки розміром чотири міліметри на шість міліметрів. Тепер я беру ось цей фатін, обираю, де в мене буде лицева сторона цієї заколочки. І ось так її по центру я спочатку зафіксую клеєм по центру, ось так міцно притискаючи, і монониткою я ще додатково зафіксую цю корону. Спочатку я зафіксую тут мононитку, ось так, все. І поступово ось тут крізь отвори я пришию цю корону.
Це все крізь отвори. Я не буду робити проколи в цій короні зайві. Тут є отвори, і я крізь ці отвори буду пришивати коронку. І мені залишилося цю корону прикріпити на заколочку або на пов'язку. Я вирішила прикріпити на заколку. Я беру фетровий кружечок діаметром два з половиною сантиметри та заколочку ось таку. Вона в мене обклеєна репсовою стрічкою і довжиною чотири з половиною сантиметри. Я складаю цей фетровий кружечок на половинку, роблю прорізи ось такі, щоб помістилася заколочка. Ось так. Тепер гляну, де має бути цей фетровий кружечок. Якраз добре, ось так. Нанесу тут клей, зафіксую фетровий кружечок ось тут знизу та з цієї сторони. Ось так розправлю і тепер зафіксую з цієї та цієї сторони. Нанесу клей та рівненько по центру приклею цей фетровий кружечок. Я приклеюю так, щоб моя корона практично лежала ось так рівненько на заколочці. Ось так, міцно-міцно притискаючи. Все, заколка готова. Ось такі красиві і надзвичайно ніжні заколочки в мене вийшли. Ось такі корони для справжньої маленької принцеси. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!